14 жовтня, Київ, Маріїнський палац. Президент Володимир Зеленський вручає бойовий прапор малинового кольору із написом «За Україну, за її волю» командиру 129-ї Криворізької бригади сил тероборони ЗСУ, полковнику Юрію Сіньковському. І ось під звуки козацького маршу почесна варта заносить та презентує цей бойовий стяг, що є найвищою нагородою для кожного з військовослужбовців, тим, завдяки кому ворог за усі 8 місяців війни не наблизився до кордонів Кривого Рогу. З нагоди цієї знакової події до нашого міста приїхали поважні гості.
Ваша частина, ваша бригада потужна, міцна, отримала таку високу винагороду від президента України, як бойовий прапор бригади. Нехай цей бойовий прапор оберігає, захищає кожного з вас, кожного нашого з вами побратима і посестру, ваші родини. І ви надалі будете приумножити славетні традиції своєї бригади і Збройних сил України в цілому.
Сили 129-ї бригади безпосередньо задіяні на Херсонському напрямку. Бійці підрозділу долучаються до звільнення від російських окупантів багатьох населених пунктів півночі сусіднього регіону, як то Архангельське, Миролюбівка. В доробку криворіжців багато трофейної ворожої бронетехніки та зброї.
Пишаюсь, що я служу в 129-й бригаді. Я пишаюсь, що зі мною поруч такі побратими, як ви. І тому однозначно перемога буде за нами. Слава Україні!
129-та бригада сил тероборони ЗСУ пройшла свій шлях з лютого 2022-го, коли в її складі тільки-но сформували один батальйон. А зараз в структурі цього моторизованого підрозділу вже успішно діє 7 повноцінних батальйонів. Є бронетехніка, служба аеророзвідки і не тільки. Всю необхідну посильну допомогу криворізьким тероборонівцям з перших днів російського широкомасштабного вторгнення надає військова адміністрація Кривого Рогу та влада міста. Загалом за майже 8 місяців відсічі агресії армійцям надали забезпечення на майже 690 мільйонів гривень. З них тільки 270 мільйонів з міського бюджету, інші 420 мільйонів – це приватні кошти. Власне, 129-та бригада отримала на забезпечення більше 251 мільйона гривень. Пошив форми, бронежилетів, тепловізори, нічники, біноклі, квадрокоптери, пікапи та позашляховики. Загалом десятки тисяч найменувань товарів закупили для потреб військових.
Наш Кривий Ріг став тою точкою, тим місцем, на якому зупинилася Споткнулася, можна так сказати, рашистська групіровка, яка виповзла з Криму, окупувала Херсонську область. Ми всі добре пам'ятаємо, як це було на початку, як ми там блокували полосу в аеропорту там асфальтоукладчиками, грейдерами і іншим, як ми блокували і взривали там мости, тонелі.
На заході перші 10 чоловік, командири військових підрозділів зі складу 129-ї бригади сил тероборони ЗСУ, отримали відзнаку голови Ради оборони міста, новозапроваджений нагрудний знак за захист Криворіжжя. Його особисто вручав Олександр Вілкул.
Служу народу України.
Молодший лейтенант.
Отримав нагороду від керівництва 129-ї Криворізької бригади сил тероборони ЗСУ і начальник військової адміністрації Кривого Рогу. З нагоди Дня захисника та захисниці України, а також отримання бойового прапора для військовослужбовців 129-ї Криворізької бригади сил тероборони ЗСУ влаштували святковий концерт у захищеному приміщенні. Зі сцени бойовий дух наших захисників підтримували музично-вокальними номерами патріотичного змісту.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.